Колишні гравці Counter-Strike два фігурують в скандалі з підставними матчами. Мамкині бандити раніше мали досвід договорняків, виступаючи за команду Пера. Але цього разу чуваки вирішили підійти до справи креативно і змінили дисципліну з Counter-Strike на League of Legends. Коротше, як розвивалась дана афера. Команда під назвою MyStar повністю оновила склад перед стартом літнього спліту дві тисячі двадцять п'ятого року. Усі гравці попереднього ростеру раптово зникли, а новачки не мали жодного турнірного бекграунду. До того ж, в останній момент було підписано запасних гравців, щоб обійти регіональні обмеження. Під час самого турніру гравці на веб-камерах мовчали, а при перегляді стало зрозуміло, що це звичайний зациклений запис. Організатори швидко зрозуміли, що команда складається з лушпаїв, які хочуть рубанути капусти, і вигнали їх з ліги одразу після дебютної серії. Ну що можу сказати, свою порцію уваги ці кадри явно заслужили, бо придумали план капкан, достойний екранізації в новій частині тринадцяти друзів Оушена. Ну от наскільки чуваки хочуть грошей і не хочуть працювати. Цікаво подивитися, що ці кадри видумають далі і в яку дисципліну підуть. Сподіваюсь, їхня історія буде не менш захоплююча за попередню.